Через москалів початок цього відео ми записуємо в бомбосховищі. Минув рік війни, а ви також вне політики, в наушниках лунає Артур Пірожков і Моргенштерн, в маршрутці знову вімкнули блатний шансон. Для деяких українців початок повномасштабного вторгнення не став причиною для того, аби повністю відмовитись від усього російського, в тому числі російського контенту та музики. Виправдовують меломани це тим, що прослуховування виконавців із РФ ніяк не впливає на ситуацію. Насправді це не так. Зараз ми, власне, поговоримо про це і розкажемо, як російські пісні перетворюються на ракети і що не так з хорошими руськими.
В кадрі Якубишина Влада. Справа в тому, що частину прибутку, який артисти одержують від прослуховувань своїх треків, вони віддають на податки, спонсоруючи таким чином російську армію. Що більше разів аудиторія прослухає ту чи іншу пісню, то більше грошей отримає виконавець. Отже, більше стане й податок. Бюджет Росії зростатиме, а гроші з нього підуть на зброю, обмундирування та військову техніку для солдатів. І, безперечно, в кишеню самому Путлеру. Міфи про братні народи чи єдиний народ абсолютно штучні. Концепція братніх народів – це хворий витвір радянської пропаганди на зміну російської імперської концепції триєдиного народу. Це спроба насильно прив'язати українську історію до російської та заперечити право українців і білорусів на власний історичний вибір. Після Євромайдану це абсолютно втратило сенс. Нині, щоб обґрунтувати і виправдати агресію проти українського народу, кремлівська пропаганда почала говорити про єдиний народ. Вони вплітають сюди й захист православ'я, адже Росія визнає лише московський патріархат, та ми не єдиний народ і ніколи ним не були. Україна не залежить від Росії, як би Росії цього не хотілося. Українці швидко почали скидати з себе ярмо енергетичної залежності. Росія не змогла прикувати нас до газових труб. Анексія Криму та події на сході України також значно обвалили рівень доброго ставлення до Росії. Російські пропагандисти давно знали, що між державами палають мости, тож постійно вигадували міфи про те, чому ми маємо бути разом на правах молодшого брата.
Важливим є розуміти сьогодення, та для розуміння сьогодення важливим буде знати минуле. Тож давайте розберемо історичну точку зору. Імперія брехні та те, як Росія на протязі всього свого існування пригнічувала Україну. Ніяких українців, на думку росіян, не існує, та їх, тобто українців, потрібно знищувати. З мовою ще гірше. З однієї сторони, це просто говор, з іншого боку, цей говор незрозумілий, а тому дратує донестями.
Те саме з культурою. Здавалось, кому заважає існування будь-якої іншої культури, але заважає. Тому палять книжки, привласнюють пісні, кулінарію, малярство, прислів'я та обряди. Усі ці суперечності – ознака глибинних комплексів, які за багато років переросли у психічний розлад, а в останній рік просто таки у буйну стадію божевілля. Київська Русь – найбільша європейська держава, яка існувала в Європі. Зараз Україна – найбільша європейська країна. Слова «руський», «Русь» належать Київській Русі, а це Україна. До Московії, Росія зараз, вони не мають ніякого відношення. В історичних джерелах середньовічну українську державу з центром у Києві, Києво-Руську, називали Русь або Руська земля. Основою її були сучасні українські землі. Давньоруська держава, що в середині IX століття вже підписала договір з могутньою Візантійською імперією, стала фундаментом, на якому постала сучасна Україна. Про укладення мирної угоди між Візантією і Руссю, не плутати з Московією, для Московської держави назву Русь у Києва поцупить цар Петро І у 1721 році.
В кадрі Вовк Тетяна. Московія, а зараз Росія, виникла як держава 500 років тому. Україні понад 1500 років. Всі території, де зараз Кубань, Ставрополь, Ростов-на-Дону, Астрахань, Мінськ, Нижній Новгород, Москва, Рязань, Петербург, належать історично Київській Русі. Держава Московія тоді ще близько не планувалася. Спадкоємцями Київської Русі стала Галицько-Волинська Русь, Козацька держава, Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, Карпатська Україна та сучасна Україна. Лише за часів СРСР Росія постійно винищила все українське. Радянсько-українська війна, колективізація, голодомор, геноцид, великий терор, війна з УПА, депортація Заходу України та депортація кримських татар, шестидесятники, 1917-1989 рік. Цікаво, так?
З вами в кадрі Тесля Катерина. А тепер найважливіше, чому Путлеру вигідно спотворювати історію. З росіянами ми не просто сусіди, як, наприклад, з турками. Велика їхня частина – наші прапрапраправнуки по історичній хронології. Але аж ніяк ми не молодша сестра, чи що там ще придумали психічно хворі диктатори. У Росії немає своєї історії без Київської Русі, тільки Московія і тільки безкінченне загарблення чужих територій. Саме тому вони і крадуть, як нікчемні злодюжки, чужу історію, намагаючись насильно об'єднати слов'янські народи.
Якщо хто й міг об'єднати народи мирним шляхом, так це Україна, бо вона має на це історичний фундамент. І виходить, ось такі неосвічені, тупі виродки, які не знають історії власного походження, прийшли нас визволяти.
У кадрі Макарова Кристіна. Україна за рік Великої війни стала символом незламності та боротьби за свободу для усього цивілізаційного світу. Синьо-жовті стяги майорять у різних куточках планети на знак підтримки життя і засудження смерті, яку несе за собою війна Росії проти України. Про наші міста-герої, звільнені від окупантів, знають на інших материках, а українські пісні співають поляки, естонці і навіть кенійці. За рік повномасштабної війни сталися події, які набули символічного значення для українців, і цей перелік поповнюється ледь не щодня. Сьогодні Збройні сили України роблять все можливе та надможливе, щоб зупинити цей страшний гріх, щоб дитячі очі ніколи не бачили ні катувань, ні ґвалтувань, ні тих звірств, до яких вдавалися російські окупанти, зайшовши на нашу землю. Сьогодні українська армія робить все для того, щоб в Україні лунав дитячий сміх, а дитячі очі були наповнені безпекою, радістю та любов'ю. Діти – маленькі частини великого щастя, ім'я якому життя. І я дякую, що Україна сьогодні не сама, що біль українських дітей торкається сердець в усьому світі.